І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, а у мене сьогодні така манга. Манга — це японський комікс. Книга магії з нуля. Ось. Є супер обкладинка. Ось. Зараз перекладена, або я не знаю, може більше, але у мене тільки одна частина. Ось. В неї доволі така цікава. М'які палітурки. Ось. Розповідається про те, що у нас була дівчинка, ось, вона була чаклункою. Та їй треба було, ось бачите цю книгу, дуже нагадувала книгу, яку вона шукає, саме цю. Тобто дуже часто беруть книгу, про яку хочеться написатися в цій книгі, роблять її як обкладинку. Ось. Їй треба було знайти цю книгу, і вона якраз пригодою дісталась до того, що познайомилась з віролюдиною, з якою вони заключили контракт на крові, що він буде її захищати, а вона його не вб'є і допоможе йому стати людиною. Ось вона пояснювала різницю чаклунства, магії і так далі, тобто чим відрізняється, що, наприклад, демони, ось, для людей це демон, тобто якийсь чоловік з рогами, червоний, з чорними такими великими рогами, який такий злий. Але для відьом, чаклунок це люб-яке створіння, феї, я не знаю, там якісь кентаври і так далі. Тобто усі створіння магічні. Ось, і вони потрапляють в різні пригоди. Ось, тобто це фентезі, пригодничне фентезі. Я рекомендую. Ось. І з тими масштабами, що у мене більшість книг по одному, двому, максимум там 5 книг. Ось, що скоро усі ці полиці будуть в мангі, бо в усій мангі більше, ніж 10 може бути книг, може бути 15. Тобто це багатосерійна книга. Ось, тобто ви вже бачите, що вона окупувала вже частину полиці, де були Петіні комікси. Ось. Усім рекомендую, на всім до побачення!